Дорогі наші жінки, ви вже на протязі багатьох років звикли, що напередодні восьмого березня чоловіки вам дарують квіти, звертаються до вас більш обережно, більш ласкаво. Але давайте погодимося, що нікому з нас ще в житті не доводилось переживати таких подій, як ми переживаємо зараз. І саме на ваші тендітні плечі ляг отой величезний тягар, який ви зараз витримуєте і з високо поднятою головою несете по своєму жіночому життю. Ви народжуєте дітей, ви виховуєте дітей, ви доглядаєте своїх чоловіків. Немає інших в Україні жінок, які б були такі самовіддані, такі патріотичні, як жінки Луганщини. Ви найкрасивіші, найлагідніші, найцікавіші усій Україні. Я дякую вам за те, що ви є. Бажаю вам здоров'я, наснаги, щастя вашій жіночій долі. Зі святом вас, рідні мої!